Один із кабів у Золочеві. Отут яма від каба. Отам погріб. В погрібі була родина. Засипали їх. Бог милував. Погріб. Яма. Так а як він оттуда виліз?
Він отут був біля дверей, виходить.
А вони
А отам, виходить, де бильця з кроваті, з малим.
отак зібрали урожай. Дивіться. Такого в Золочеві зараз повно. Люди поливали город. Слава Богу, тут всі живі. Це той погріб, який врятував життя. Бачите, міленький. Тут вон прильот. Ось погріб. Там жінка з дитиною була. Ото там, де бильце. Він їх оттуда витяг. Отаке. Був звичайний двір.